Напередодні Великодня біля прилавків з м'ясними виробами черга. Ковбаса, шинка, копчені ребра, сардельки, рулети, паштети. Після 40-денного посту м'ясні страви знову з'являться на столах закарпатців. Та свято не привід робити гірше власному організму та відразу навантажувати його надмірною кількістю їжі, кажуть лікарі. Виходити з посту потрібно поступово.
Обязательно, но не нападать на пищу, как с голодного края. Это шовдари, пикница и все, то, что вредное. Почему? Потому что в этих продуктах острая, жареная, копченая пища, да, содержится 85% вредных веществ. Разрешается съесть там, одно яйцо, кусочек хлеба, чуть сливочного масла, кусочек небольшой шовдаря, там, пикница. Все в малых количествах. То есть порции должны быть не больше с ладошки.
Лікарі радять салати заправляти не майонезом, а рослинними оліями, не зловживати алкоголем та починати трапезу з легких страв.
Если вы чувствуете, что вы переели, обязательно съешьте что-то из цитрусовых. Это долька лимона, долька апельсина, грейпфрукта или мандарина. Лучше всего грейпфрукта, потому что там в 10 раз меньше сахарозы, глюкозы. Вот. Почему? Потому что больше выделяется желудочный сок за счет цитрусовых, и переваривание пищи происходит быстрее.
Зі шлунково-кишковими розладами до медиків звертаються найбільше після свят. Лікарі кажуть, їжа псується швидко, а нерідко м'ясні рулети чи салати люди їдять по 2, а то й 3 дні. Як результат – харчове отруєння.
Їжа повинна бути якісною, значить, не повинні бути ті продукти, котрі вже не повинні зберігатися більше як дозволений час, термін зберігання. Особливу увагу треба звернути на те, щоб, значить, продукти, котрі скоро портящіся, то можуть бути різні пирожні з кремами, то можуть бути продукти з вмістом майонезу.
Свої поради, як вийти з посту без проблем для здоров'я, дають і закарпатські господині.
Звичайно, важко, звичайно, потрошку спробуємо страви, не зразу. <laughs> От, але, звичайно, що важко. Це організм фактично 40 днів не споживав м'ясної їжі, а потім все таке <laughs> важке на шлунок.
Ну, не переедать, не объедаться. В рацион использовать овощи, фрукты, зелень.
Закарпатці кажуть, цього року м'ясних страв на столі поменшає, а значить і проблем зі шлунком не буде. Та від традиційного шовдаря все ж ніхто не відмовляється.